Із браконьєрських сіток на Полтавщині правоохоронці випустили раків на суму майже 650 тисяч гривень. На Кам'янському водосховищі інспектори обласного рибоохоронного патруля очищали акваторію поблизу села Світлогірське Кобеляцької громади від заборонених знарядь лову. З води вони вилучили 13 безгосподарських раколовок. Після цього 193 раки повернули до природного середовища у живому та неушкодженому стані. Рибпатрульні склали акти виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений. До 30 вересня на Полтавщині діє заборона на вилов раків, розповіла начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар.
За незаконне добування раків передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр раків становить 3332 гривні.